Дівчата, хочу з вами поділитись радістю на ранковому обході своїх реанімашок. Я побачила зміни і обов'язково показую їх вам. Значить, дивіться, ось ця от мультифлорка крапчаста, яка приїхала до мене 26-го, посадочку ми робили 27-го. Це он мультя крапчаста, я так її підписала. Посадку ми зробили 27.08, значить, приїхала 26-го. В неї був втрачений тургор, був заламаний листочок, слабенька коренева система. І що я почала спостерігати? Гляньте, який красень, молодий листочок почав у нас лізти ось тут у вочки. Ну і в той же час, зараз покажу, гляньте, які корінці продивляються по горщику. Це просто вау! Ну, це не передати словами. Гляньте, зелененькі, гарненькі, шикарні. Це та рослиночка, яку вважали вже нездатною до життя, в якої були повністю м'які листя, пересушена коренева, він випав з торфстаканчика і практично не хотів жити. Подивіться, всього 10 днів. Всього-навсього 10 днів. І наша квіточка набралася сил і почала нарощувати молодий листочок.